У матері Сніжани є одна погана звичка. Жінка любить приходити в гості без попередження і придиратися до порядку у квартирі. Сніжана давно живе одна. Вона купила собі квартиру в 27, зараз їй 30 років. Сніжана не планує одружуватись, для неї важлива кар'єра. Але мама цього не розуміє. Вона постійно свариться з дочкою. На її думку, Сніжана має хотіти вийти заміж та народити дитину. Заважає дочці безлад у квартирі. Сніжана постійно пояснює мамі про особисті кордони, власний простір і просить не ходити до неї в її квартиру зі своїми правилами. Але мама не чує. Як тільки двері відчиняються, мама одразу каже: «Який в тебе срач, ти взагалі прибираєш? Як можна жити в такому свинарнику?» Сніжани немає безладу. Вона має прибиральницю, яка приходить 3 рази на тиждень. Але мамі хочеться полаяти доньку. Ти ніколи не знайдеш собі чоловіка, якщо будеш так жити. Залишишся сама в своєму срачі, каже мама. Сніжана лише закочує очі до стелі. Її мама сама в 51 рік, а в неї ідеальна чистота. Чого ж вона повторно заміж не вийшла? Може, проблема не в чистоті, а в маминому бажанні всіх пиляти? Ні один чоловік такого не витримає. Якось Сніжана не витримала. Мама знову прийшла без попередження. В Сніжани сиділа подруга. Мама з нею навіть не привіталася. Вона скривила обличчя і сказала: краще б чоловіка додому привела. Ось тут Сніжана не витримала. Сказала мамі все, що про неї думає. Дорікнула її заміжжям, якого немає і не буде. З тобою знаходитись в одному приміщенні просто неможливо. Ти постійно капаєш на мізки. Досить до мене ходити і свої порядки наводити. Якщо тебе настільки сильно хвилюють чоловіки, то знайди собі свого і здувай з нього пилинки. Мама образилась, не дзвонила Сніжані 3 тижні, а жінка не сумувала. Вона відчувала спокій та повне розслаблення. Ніхто до неї не прийде зі своїми повчаннями. Сама Сніжана навіть не думає дзвонити до мами, їй 30 років. Вона сама знає, як їй жити у її ж власній квартирі. Нехай мама своїм життям займається. Настанови давати вона добре вміє. Хобі в неї таке – ділитися своєю кваліфікованою думкою.